Російська армія напередодні обстріляла один із заводів у Краматорську, повідомив на своїй фейсбук-сторінці Олександр Гончаренко. Загиблих та травмованих немає. Під обстріл потрапило селище Гостре Курахівської громади. Тут пошкоджено вісім будинків, господарські будівлі та лінія електропостачання. Щоденно окупанти обстрілюють Бахмут та Авдіївку.
Північніше, там вже бій йде вже майже півтори доби. Вчора з п'ятої тридцяти почався бій, і він майже не перестає. Південніше дуже ситуація напружена, меншими силами, але також намагаються. Сьогодні зранку вже десяти вже спроб було штурмових дій з їхнього боку. По місту вже зранку біля п'ятнадцяти чи шістнадцяти обстрілів було, відбувалося крайні буквально там хвилин п'ятнадцять тому.
У Лимані російська армія обстріляла багатоповерхівку. На місці влучання працювали рятувальники.
Вчора зранку внаслідок обстрілу міста Лиман руйнувань зазнав дев'ятиповерховий житловий будинок з першого по восьмий поверхи кутової частини будинку. Виникла пожежа на зруйнованій частині будинку на площі двадцять квадратних метрів. З першого поверху рятувальниками було евакуйовано жінку.
У Слов'янську розпочався опалювальний сезон. Комунальники продовжують підключати багатоповерхівки до тепломережі.
На сьогоднішній день працюють тридцять п'ять котелень з тридцяти семи. Дві в ремонті, це Бетонмаш та Кіровмаш, скоро відновлять свою роботу. На сьогоднішній день вже сімдесят вісім відсотків багатоповерхівок підключені до теплопостачання.
Триває евакуація населення із Донецької області. Напередодні рятувальники допомогли виїхати восьми жителям села Карлівка Покровського району, де наразі ведуться активні бойові дії. Вікторія Алексєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.